Криза – це точка росту чи іспит?
Це те, над чим ми працювали з початку року.
No mass market, no, як у всіх. Ми сестри. LOVE HONEY – це родина.
Я знаю, як ви полюбляєте факапи.
Мені просто хотілося провалитися. Як багато я плачу в сторіс. Друзі, всім привіт!
Вітаємо!
Сьогодні ми, власниці магазинчику LOVE HONEY, піднімемо дуже круту тему. Криза – це точка росту чи іспит для виробників корпоративних подарунків. Ну що, Катюшка, давай.
Ох, погнали!
<laughs>
<laughs> Ну що, Діанка, як справи взагалом?
Ой, насправді це найважчий період часу в нашому житті і реально криза всюди. І ви бачите, як багато я плачу в сторіс, і це тільки частинка того, що ви реально бачите. Зараз ми вирішили, що хочемо розвиватися в ніші корпоративних подарунків, обслуговувати великі компанії, давати їм брендування, давати їм крутий продукт. А для цього треба нове пакування, нова стратегія, співробітники, гроші. Дуже багато фінансів треба вкласти, заморозити зараз. І не факт, що ми їх отримаємо потім в кінці сезону. Але надія є.
<laughs> Надія є, це точно.
Але, не дивлячись на сльози, у нас все рівно є досягнення. Катя, розкажи про них.
О, так, це те, над чим ми працювали з початку року, мабуть. Ми створили просто неймовірну колекцію зимових подарунків з глибокими сенсами, з українським корінням, патріотичну.
З такою душею, правда?
Так. І з флешбеками у дитинство. Бо ми вирішили, що більше ніякого стандартного пакування, більше жодних коробочок.
No mass market, no, як у всіх.
Так. Так, бо ми хочемо, щоб коли людина отримувала подарунок від LOVE HONEY, вона відчула це тепло дому, якого зараз багатьом не вистачає, відчула турботу про себе. І просто дитяче щастя і радість від цього моменту отримати такий гарний подарунок із очікування, що ж там всередині.
Так, друзі, тому чекайте на нашу нову колекцію. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається.
Також хочеться вам все показати. Є таке упередження, що один і той самий подарунок двічі дарувати не будуть.
Точніше, мед двічі дарувати не будуть. Нам таке завжди кажуть, особливо мої бізнесмени. Типу, ну і що ви, один раз у вас купили, а на другий рік підуть до когось ще. Ні, друзі. Ми think about, і ми придумаємо все на крок вперед. В минулому році, якщо ви пам'ятаєте, в нас був клієнт. Велика фармакомпанія, котра замовляла 300 подарункових наборів.
І в минулому році це вже було їхнє друге замовлення. Я пам'ятаю, коли один з їх працівників, відповідальний за подарунки, мені зателефонував, тому що ми з ним познайомилися в Києві і вони захотіли з нами партнеритися. І він мені каже: алло, Діан, слухай, у нас же договір є з тобою? Є. Все було чітко, все було класно, все було в терміни. Ми йому ще подарунок подарували потім. <laughs> Хочемо співпрацювати ще, але чи є у вас ще щось, щоб це був не мед? Ми не хочемо дарувати те саме.
Мгм.
І ми подумали, точно, в нас є проблема. Нам треба розширювати асортимент. В минулому році ми зробили круті подарунки з новим наповненням, шикарно задовільнили його потреби, і на цей рік вже чекаємо його знову. І готуємо нові товари, які можна дарувати ще і ще. Очікуйте розширення асортименту.
Да, тож незабаром буде багато новинок.
Окей, Кать, мати бізнес – це прикольно, але що найважче є зараз в нашій роботі? Поділися.
Ну, я вважаю, що найважче – це, звісно, люди. А це зібрати класну команду професіоналів, чим ми з тобою займаємося активно вже півроку десь. Але це стосується не лише нашої внутрішньої команди, але й наших постачальників, наших партнерів. Бо зараз, як ми сказали, розширюємо дуже лінійку нашого товару, і ми дуже прискіпливі до наших постачальників. Бо найголовніше для нас – це якість і терміни. І всі постачальники мають відповідати нашим вимогам.
Так, ми зараз з ними домовляємося, що потім, умовно, в грудні, коли в останній момент комусь щось треба, вони нам його відклали, залишили, дали класну якість, не підвели, бо, ви знаєте, постачальники бувають різні. Тому відбираємо вже.
Так. Ну, а тепер поговоримо про найцікавіше. Я знаю, як ви полюбляєте факапи. От поговоримо про наші факапи.
На жаль, не без них. Пам'ятаю дзвінок, клієнт і така міцна лайка. Це була жіночка, досить, напевно, гарну посаду займала. Вони отримали корпоративне велике замовлення і чую, як вона мене сварить. І мені просто хотілося провалитися. Я думаю, окей, стоп, давайте розбиратися, що ж відбулося взагалі, чому, в чому ми винні? Вона каже, друзі, не вистачає 20 подарунків. Що хочете, робіть, в нас терміни, нам треба дарувати, день народження компанії, щоб завтра вони були в Києві. Відправляйте. Я розумію, такого бути не може. Ми не могли їх не докласти. Але вона настільки розлючена, вона настільки зла, вона кричить, я не буду нічого перераховувати. І я думаю, о Боже, що робити? Бо я впевнена, ми під них замовляли коробки, у нас не може бути залишків.
Да.
Я контролювала відвантаження, я тоді знаходилась разом, ну, ми пакували все це разом. Тобто,
Ну да, я пам'ятаю. Просто там ще був випадок, ну, що це було велике замовлення, і їй перерахувати, ну, не хотілося витрачати свій час на це.
да.
Угу.
Так, але оці хвилини очікування, знаєте, типу, коли вона каже, відправляйте мені ще, а в мене нема що відправляти, в нас пусто, все розпродано.
І я їй така кажу, ну, будь ласочка, я точно знаю, що там все ок. Я, типу, по камерам подивилася, в нас нічого не залишилось. Будь ласка, перерахуйте. І оці хвилин 30, вони були вічністю. Я вже крутила, думала, я вже пишу постачальникам. Думаю, окей, якщо що, ми знайдемо коробки, якось вирішимо цю проблему. Ну, точно, типу, хоч сяду в машину і в Київ відвезу їх, все буде окей. І вона дзвонить і каже,
Вже іншим голосом.
знаєш, <laughs> да, така, знайшлись. <laughs> Все добре, вибачте, будь ласка, класні подарунки. <laughs> Нам все дуже сподобалося. І все така пі-пі. І я така, боже мій, я так рада була. Я розумію її емоції.
Да.
Типу, я її не звинувачу, що вона мене, типу, накрила.
Ну да.
Типу, вона відповідальна за ці подарунки була. До речі, треба їй написати ще раз. <laughs> Дізнатися.
<laughs> Як справи, так?
Да, така буває. Катя, практичне питання. Яке мінімальне замовлення для корпоративного клієнта? <laughs>
Ну, мінімум хоча б 20 наборів.
А так у нас мінімум 250 гривень, да?
Да. Але це не для корпоративного клієнта.
<laughs> 20 наборчиків. Чому?
Тому що друкарні не беруть менші тиражі. Все банально. Бо ми би відправляли і 10 наборів, але якщо ви хочете саме брендування, щоб були ваші етикеточки, наліпочки, листівочки, чи навіть сама коробочка забрендована, то має бути, мінімум хоча б 20 коробочок, щоб за це взялись друкарні.
Етикетки.
Ми візьмемось і за менше, і за 5.
Так, друзі, ми можемо все. Тому поки в нас ще є реально час, поки не почався аншлаг сезон, коли ми можемо підлаштуватися під вас, тим паче до свят, до Нового року дуже багато часу можемо зробити все.
Діанка, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, в чому наша сила і чому до нас знову і знову повертається клієнт?
Ну, по-перше, ми сестри. LOVE Honey – це родина, родина бджілок, які працюють постійно, навіть вночі. Я питаю в мами, кажу, ма, ти чого нас навчила так багато працювати? Типу, ніхто не вчив нас відпочивати, ніхто там, ну, настільки ми відповідальні за це все, що клієнтам відповідаємо навіть вночі, переживаємо за кожного, за кожну партію поставки, за коробки, за продукцію. Ми коли розробляємо зараз поліграфію для сезону, ви б бачили, як ми вичитуємо кожне слово, як ми вірші, котрі будуть на пакуванні, з Катю самі складали. Це не прикол. Ми місяць з Катю сперечалися, який буде вірш на пакуванні.
Яке слово вписати, там, яке краще буде рифмуватись?
Кохаю, чи літаю, чи, ну, ви уявляєте просто, а який буде відтінок коробки? А якщо люди не захочуть синю коробку? Ну, Катя, це ж асоціація, там зима, сніг. Ну, а от жінки, може, синю не захочуть. І отак от наші постійно думки про кожного з вас.
І це, да, і це не тільки в коробках проявляється в усій роботі.
Отак, про партнерів. Да, тому ми дуже повільні.
<laughs>
<laughs> В цьому є мінус, тому що коли так багато ти заглиблюєшся в кожен процес, ти заповільнюєшся і десь ти втрачаєш, десь ти не встигаєш. Наприклад, як ми в минулому році не встигли підготувати всі коробки, тому що ми 3 коробки робили 3 місяці.
Ну, але коли поспішаєш, дуже можна втратити якість. Але для нас якість завжди на першому місці.
Так, це правда. Да, хоч це дуже таке, як кажуть, поняття розтяжиме, але наші клієнти не дадуть збрехати, що наш продукт завжди best of the best. І я можу відповідати своєю репутацією і своєю родиною.
Так, Діанка, я з тобою згодна, що LOVE HONEY – це родина, і ми дуже пишаємось тим, що ми маємо гарні зв'язки з тобою, з родиною, а також з нашими клієнтами та партнерами. І ми раді допомагати всім іншим компаніям, фірмам, підприємцям будувати ці гарні стосунки всередині своїх компаній і зі своїми партнерами, даруючи наші корисні та солодкі подарунки.
Так, LOVE HONEY – це про любов, емоції та турботу один про одного. Сподіваємося, що вам сподобався такий формат відео і будемо чекати на ваші коментарі.
Пишіть в коментарях ваші запитання і будемо на них відповідати в наступних відео.
Все, па-па!
Бувай!